5 найважливіших речей, яких ти повинен дотримуватись в своїх тренуваннях, якщо ти хочеш досягти результату або хорошого результату. Я підготувався, тут собі виписав, будемо йти по пунктам, коротенько, по всім речам пройдусь. Я думав над цим, і це все, на мою думку, дуже важливе для прогресу. Це стосується тренувань хлопців, стосується тренувань дівчат. І я думаю, що це відео буде корисне всім, тому що я постарався тут розкласти такі дуже-дуже фундаментальні і важливі речі. Перша річ – це фіксований час відпочинку. Також поговоримо, який він має бути і чому. Перш за все, пам'ятаю, коли я тренувався, мені було 20 чи 21, я дивився відео Філа Хіта. Хто не знає, хто такий Філ Хіт, це семикратний містер Олімпія, дуже крутий чувак, дуже крутий бодібілдер, і він розказував, що в нього на руці годинник на тренуванні для того, щоб засікати час відпочинку між підходами, пояснював, чому це важливо, і в той момент я прозрів і реально купив собі сам годинник. До того я теж тренувався по таймеру, я вже був обізнаний, тому що я вивчав дуже багато інформації, я розумів, чому це важливо засікати час відпочинку. Просто я дивився на годинник, який у нас був в залі. Загалом потім я купив годинник. І зараз коротко, простими словами, постараюсь пояснити, чому це важливо. Чому важливо відсікати чіткий час відпочинку, чому я це прописую всім своїм клієнтам, що треба чітко вкладатись в заданий час. Дивись, простенький приклад. Нехай це будуть присідання зі штангою, і в тебе робоча вага, наприклад, 100 кг. І ти можеш відпочивати по-різному. Якщо ти, наприклад, присів там 100 кг на 12 перший підхід, другий підхід 100 на 12 і третій підхід 100 на 12. Але ми говоримо про час відпочинку. Якщо в тебе він фіксований і ти його фіксуєш, ти можеш визначити свій прогрес. Наприклад, ти присів 100 на 12, відпочив 2 хвилини між підходами, знову присів 100 на 12, відпочив 2 хвилини і знову відпочив, і знову зробив 100 на 12. Окей, супер. На наступне тренування ти приходиш і ти вже там робиш 105 на 12, 12, 12. Але ти відпочив між підходами, не знаю, так як зараз популярно, 5 хвилин. Чи говорить це про те, що ти спрогресував? Ні, тому що ти більше відпочив. Відповідно, якщо ти більше відпочив, в тебе буде більше сил. Те, що ти спрогресував, говорить, якщо ти взяв, грубо кажучи, 105, відпочив 2 хвилини, зробив 105 на 12, знову відпочив 2 хвилини, зробив 105 на 12 і знову зробив 105 на 12. Це значить, що ти спрогресував. А якщо ти відпочив замість 2 хвилин 5, це значить, що ти просто більше відпочив, а не те, що ти спрогресував. Тому важливо чітко засікати час відпочинку між підходами. Тому так ти будеш знати, що ти прогресував на наступному, наступному і наступному тренуванні. Це якщо так дуже поверхнево розповідати.
Далі. Який має бути час відпочинку? <laughs> Це важливе питання, тому що я там часто в своїх відео говорю, треба відпочивати там 1,5 хвилини або 2. Тут все не так просто. Якщо ми говоримо про бодібілдинг, по-перше, ми довго не відпочиваємо. Тобто, я розумію, що є пауерліфтинг, де задача максимальна сила, можемо відпочивати 5 хвилин, 10 і 20 навіть, да, між піковими підходами у важких вправах, в основних жим, тяга, присід. Але бодібілдинг – це бодібілдинг. Бодібілдинг – це не про відпочинок 10 хвилин між підходами. Тобто, допустимим відпочинком я рахую від 60 секунд до 3 хвилин. От. Звичайно, бувають варіанти, коли треба відпочивати менше. Наприклад, ти тренуєшся вдома, в тебе гантелі максимальні ти вже зробив. Як прогресувати далі? Ну, збільшувати повтори, да, збільшувати кількість підходів, це вже таке собі. Але ти можеш різати час відпочинку, чим менше відпочиваєш, тим важче робити, і знову зможеш прогресувати своїми гантелями. Але це вже крайнощі. Тобто стандартний відпочинок беремо від 60 секунд між підходами до 3 хвилин. Якщо ти новачок, 60 секунд тобі вистачить. Потім, да, твій стаж росте, робочі ваги ростуть, і в якийсь момент, звичайно, у важких підходах ти доходиш до 3 хвилин. Цього абсолютно досить. Абсолютно досить, більше відпочивати не треба. Якщо ти мені зараз скажеш, що та я не відновлюсь за 3 хвилини, отже, вибери ту вагу, з якою ти відновишся за 3 хвилини. Сподіваюсь, це питання закрите. Що новачкам треба менше, чим більша робоча вага, чим більший стаж, ти можеш доходити до 3 хвилин, цього достатньо, якщо ми говоримо про бодібілдинг. Далі. Правильна техніка виконання вправ. Всі про це знають, але дуже багато людей роблять неправильно. І я не говорю про якісь складні вправи, типу махи з гантелями в сторони, присідання, випади. Я говорю навіть про прості вправи. Наприклад, молотки з гантелями на біцепс або підйом штанги на біцепс. Ну, тобто, досить прості вправи, а люди навіть їх роблять неправильно. І роками вони ходять в зал, вони роблять неправильно, вони кидають негативну фазу, вони провалюються зверху, розслабляють біцепс, просто закидують, читінгують своїми там гантелями по 12 кг, роблять це бездумно, роблять підхід і говорять з другом, роблять підхід і говорять по телефону. Звичайно, про результативність таких тренувань нема що й говорити. Тому техніка – це справді дуже важливо. Дуже важливо робити вправу правильно, щоб попадати в той м'яз. І дуже важливий нейром'язовий зв'язок, ми ще про це поговоримо. Тому техніка, ну, це те, про що всі знають, про що всі говорять, але хотілося б прийти в зал і подивитися, як гарно люди виконують вправи, а то половина, якщо не більше, виконують просто абияк. Хтось від незнання, а хтось думає, що він робить технічно правильно, а він робить неправильно. І він робить це роками.
Ти б знав, яка велика насолода дивитись за тим, як хтось в залі правильно, чітко, сконцентровано робить вправу. Це рідкість, але мені особисто дуже приємно спостерігати вживу, да, коли дівчина або хлопець, вони прям, як це, сочно, технічно, чітко роблять вправу, це просто вау. А як це визначити, просто зніміть на відео. Якщо на відео ви робите круто, це значить техніка клас. А якщо ви на відео робите хріново, це на відео буде видно, що ви там щось дьоргано, щось розслаблено робите. Навіть людині, яка до цього дуже далека, коли людина робить правильно, це буде видно, що це гарно, це класно виглядає. Тому техніка – це дуже важливо. Щоб поставити техніку, треба дуже багато часу, я про це зніму окреме відео. Тобто, знаєте, є такі люди, які приходять там з тренером, взяли 2-3 персоналочки, щоб поставити техніку. Поставити техніку – це питання тижнів, місяців і навіть років. Тому що я там 3-4 роки тому передивляюся, як я робив вправи, ніби правильно, технічно, я вже тоді займався 10 років. І як я роблю зараз, це зовсім інше. А якщо людина не цікавиться цією темою, да, ходить в зал просто там 2-3 рази в тиждень, то вона не буде в це вникати. І щоб такій людині поставити техніку, треба дуже багато часу. Ну а самі собі ви техніку поставити так собі, для цього потрібен тренер, це тема окремого відео, але техніка, вона дуже важлива. Йдемо далі. Це, що випливає з техніки, це наступний наш пункт. Це зв'язок мозок-м'язи. Часто говорять, що достатньо просто правильно виконувати технічну вправу, і ти будеш потрапляти в той м'яз, який нам треба. Але є нюанси. Я про це постійно розказую. Якщо ми відкриємо відео майже всіх професійних бодібілдерів, да, якихось західних, які говорять англійською, вони всі наголошують на Muscle-Mind Connection, вони всі говорять, наскільки важливо відчувати, що ти робиш, наскільки важливий зв'язок мозок-м'язи. Приведу тобі особистий приклад. Десь перші 5 років я дуже погано відчував грудні м'язи у всіх вправах, точніше, я їх просто не відчував. Я робив вправи, я робив їх технічно ніби правильно, але я не відчував грудні, я ненавидів це тренування, і в мене грудні не росли. Ну, практично не росли ніяк в порівнянні з всім іншим. В якийсь момент свого життя я вирішив спробувати налагодити контакт мозок-м'язи. Один тренер мені це порадив, він порадив, що вночі лягаєш спати і кожен день ставиш руку, да, на грудну, лежиш перед сном буквально 5 хвилин і питаєшся робити уявний такий жим, і цією рукою намагаєшся відчути, як працює грудна, чи ти її скорочуєш. І саме так за кілька місяців я навчився це відчувати, да, рукою.
І потім я зміг перенести ці відчуття в тренажерний зал, і прогрес пішов. У мене нарешті почали рости грудні, вони навіть зараз є відстаючими, тому що дуже багато часу було на це витрачено, мені ніхто не говорив, що це важливо, важливо налагодити цей зв'язок. Але ріст пішов, і зараз я люблю тренувати грудні, бо я дуже круто їх відчуваю. І, в принципі, це все, оцей от зв'язок мозок-м'язи, він є дуже важливим для того, в принципі, в будь-якій вправі, для будь-якого м'язу. Це як окреме мистецтво, тобто навчитись техніки – це одне, а як next level, наступний рівень – це навчитись скорочувати те, що треба у всіх вправах. Ну, тобто, само собою, мені зараз ти напишеш, що в жимі штанги лежачи ж працює і спина, і тріцепси, і дельти, і грудні, і ноги. Ні. Коли я роблю жим штанги, все, що я відчуваю, це роботу грудних м'язів. Після підходу мене не болять руки, мене не болять дельти, мене не болить спина. Тому що я роблю бодібілдерський жим на грудні м'язи. Я це роблю грудним. Якщо ти займаєшся паверліфтингом і тобі треба включити всі м'язи, це інше. Звичайно, в присіданнях ти не можеш виключити все. Але ти можеш теж більше дати акцент за рахунок постановки ніг, за рахунок техніки, за рахунок зв'язку. Да? Ну, а про ізольовані вправи я взагалі мовчу. Багато людей не можуть якісно там тріцепс напружити в розгинаннях, або біцепс, коли роблять, да, згинання зі штангою. Звичайно, в ізольованих вправах це навчитись робити легше. Але ти маєш йти до того, щоб чітко відчувати те, що ти робиш, свій м'яз в кожній вправі, тобто кожне тренування – це як окрема медитація. Ти під час тренування не думаєш про свої справи, не говориш по телефону, не говориш з друзями, ти засікаєш час. І під час підходу, ну, час відпочинку між підходами, чітко контролюєш, чи попадаєш ти куди треба. Це дуже важливо. Мало хто про це говорить, але це важливо, повір мені. Йдемо далі. Стабільна програма тренувань. Стабільна програма тренувань. Що це значить? Це значить, що в тебе є чіткий план. Наприклад, в понеділок в тебе ця вправа в такому-то діапазоні з такою-то вагою. Наступна вправа така-то, з такою-то вагою, в такому-то діапазоні і так далі. В середу в тебе, наприклад, інше тренування, але в тебе чітко все розписано. Не буває такого, що ти приходиш в зал і такий: о, що б мені сьогодні поробити, або які б вправи мені поробити, або в якому діапазоні повторів. Це все фігня. Говорять за інтуїтивний тренінг. Так, звичайно, якщо ти займаєшся на стероїдах, або в тебе крута генетика, да, ти можеш собі це дозволити, ти можеш, а сьогодні хочу потренувати це, а сьогодні хочу такі вправи, а завтра такі. Але в основному це не працює. В основному працює чітка програма. Тобто ти знаєш, ти приходиш сьогодні, в тебе такий-то план, треба зробити стільки-то повторів на таку-то вагу, в таких-то вправах, чіткий порядок і все. І це дуже важливо, тому що дуже багато людей не мають взагалі ніякого плану.
І міняють постійно вправи, роблять різні вправи і так далі. І в чому мінус? Мінус в тому, що ти так не можеш відслідковувати прогресію навантаження. Щоб чітко, ідеально відслідковувати прогресію навантаження, робиться стабільна програма, по якій ти тренуєшся. Скільки треба тренуватись по стабільній програмі? Як мінімум 6 місяців. Тому що якщо ти тренуєшся менше, ти там перші пару місяців тільки входиш в програму, розганяєшся. І от за 6 місяців плюс-мінус вже можна щось оцінити. А наскільки довго можна займатися? Я впевнений, якщо ти будеш прогресувати, все буде чітко, можеш 10 років займатися по одній програмі, проблеми немає. Проблема в іншому, що дуже багато людей, їм нудно, я хочу чогось іншого, я хочу розваги. Ну, іди в кіно подивися, я не знаю, на гітарі пограй, сходи на побачення. Тренування – це тренування. Тобто в зал ти приходиш, в основному, да? В основному, якщо ми говоримо про тренування для результату, ти приходиш працювати. Ти не приходиш робити те, що тобі хочеться сьогодні. Ти приходиш, виконав чіткий план, ну, постарався його виконати, да? І це має бути складно. Це не має тобі набридати або щось таке. Ти просто виконуєш план і отримуєш класні результати. Це я говорю, бо дуже багато людей там люблять кожне тренування різне робити, постійно різні вправи або їх комбінувати. Нема в цьому ніякого сенсу. Тому що ти маєш відслідковувати прогресію навантаження. І останній наш пункт – прогресія навантаження. Я його поставив на кінець, тому що я постійно про це говорю. Це дуже очевидно. Що таке прогресія навантаження, простими словами? Це, грубо кажучи, якщо ти хочеш накачатись, наприклад, хочеш ти накачати ноги. Ти приходиш в зал, там перше тренування, і тобі, можливо, навіть важко присідати з пустою штангою, там 12 повторів. Але якщо через рік ти вже будеш присідати зі штангою 50 кг на 12 повторів, круто, це значить, що ти спрогресував. А якщо це через 2 роки буде там 80 кг, круто, ти спрогресував. Через 5 років це буде 120 кг. Да, на 12 повторів. Це значить, що ти спрогресував, твої м'язи ростуть, все чітко. Я це говорю, тому що ніби очевидно, але є дівчата, там, які хочуть накачати сідниці, наприклад. І вони не розуміють, що треба збільшувати вагу. Ну, не тільки вагу, там є різні методи, але треба збільшувати навантаження. Тобто ніхто ще не накачав сідниці, роблячи сідничний міст з вагою 50 кг. Ніхто не накачав сідниці присіданнями 20 кг з пустою штангою. Тобто, якщо ти, наприклад, чоловікам це просто більш очевидно, тому я поясню тренування прикладом. Приклад приведу з тренувань для дівчат. Якщо ти хочеш накачати собі якісь м'язи, ти маєш прогресувати. Тобто, хочеш накачати сідниці, ноги, маєш працювати, боротись, кожне тренування має бути важке, сплановане, як я казав, важке, маєш відчувати м'язи і при цьому всьому Ти маєш прогресувати. Тобто навіть якщо за рік твої присідання зростуть на 10 кг в робочому підході, супер. Якщо б вони за 5 років зросли там на 40 кг, 50, супер. Це буде значити, що є прогрес. Да, хтось за 5 років з дівчат добавить 20 кг присідання, хтось добавить 50. Всіх різні можливості, да, різна генетика, але ти маєш додавати. Тому що якщо ти не додаєш, м'язи рости не будуть. Тому що м'язи адаптуються до тої ваги, з якою ти працюєш, і вони рости не будуть. Саме по цій причині в багатьох дівчатах вони і не ростуть. Ну, в дівчат вони і так повільно ростуть, але для того, щоб дати стрес, ти маєш збільшити робочу вагу, маєш важко працювати, маєш напрягтись, мусиш себе заставити. Легкі тренування не приведуть до результату, не приведуть до росту м'язів. Ну, крім генетично суперобдарованих людей, такі теж є, які там поприсідали без нічого, в них сідниці підросли. Такі люди є, але це рідкість. Стосовно хлопців, те саме. Тобто, хочеш, щоб в тебе виросли грудні м'язи, треба їх відчувати, робити правильно і робити більше. Тобто, якщо ти прийшов в зал і в тебе там робочий жим був 20 кг, то якщо ти хочеш накачати грудні, тобі треба його збільшити. Наскільки? Все індивідуально. Але повір мені, якщо ти прийшов в зал і тобі було важко жати пусту штангу, і ти дійшов до моменту, де ти вже жмеш там 150, наприклад, на 6-8 повторів грудними, да, ти це відчуваєш, тебе хороша техніка, повір мені, твої грудні виростуть. Тому, ну, це найголовніше. Тобто, ці 5 речей, які я зараз навів, вони ніби очевидні. Але дуже багато людей не дотримуються їх або не дотримуються чогось, да. От ніби все просто, тобто фіксований час відпочинку. Про це багато хто не думає, я розумію. Мало про це говорять, люди вважають, що треба тренуватись 3, 4, 5 годин, взагалі час відпочинку не рахувати, але якщо ми говоримо про бодібілдинг, це важливо. Я пояснив чому. Далі, правильна техніка виконання вправ. Більшість людей неправильно роблять вправи. Ну, це на поверхні. Зв'язок мозок-м'язи я взагалі мовчу. Тобто, якщо людина навіть і робить там правильно, да, візуально, вона може робити вправу на спину, а тягнути руками або плечима, а спину відчуває так собі. Це теж проблема. Це проблема, яку потрібно вирішувати, про яку треба говорити. Далі, стабільна програма тренувань. Окей, більшість людей плюс-мінус тренуються стабільно, але я це говорю для тих, хто постійно робить те, що він хоче, або постійно міняє вправи, або тренувальні програми. Сенсу в цьому немає. Ну і прогресія навантаження. Річ ніби така очевидна, але треба нагадати.
Нагадую вам, що якщо вам потрібна індивідуальна програма тренувань від мене або план харчування, чи ви хочете працювати зі мною як з онлайн-тренером, або хочете, щоб я вас проконсультував по якимось питанням, є така можливість, пишіть в Instagram, пишіть в Telegram, там посилання є під відео. Про все можна домовитись. Я треную, постійно працюю з різними людьми, з різними задачами, тому кому цікаво, то пишіть. Стосовно цього відео пишіть коментарі, які у вас виникли, хтось може зі мною посперечатись, написати, що між підходами треба відпочивати по 10 хвилин, або, я не знаю, що він постійно міняє вправи і прогрес іде. Пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь, діліться з друзями, допоможіть в розвитку моєму такому каналі. Розказую вам, ну, хтось скаже, що з водою, але стараюсь чітко по темі робити такі довгі відео, щоб просвітлювати людей. Це, знаєте, як моя робота.